Всім привіт! Сьогодні поговоримо на таку тему, чи можливо заробити в крипті з нуля. Моя думка така, що в крипті треба або медійність, або гроші. Медійність вам принесе людей, а люди принесуть вам гроші. Все отак воно закономірно складається. Бо якщо ви будете заробляти з нуля, це дуже багато часу займе, це треба шукати, наприклад, блогерів, які платять за вашу активність у їхніх там чатах, пишете отзиви під їхніми відео, телеграм-канали, там, де безкоштовно можуть надати якісь кошти за вашу активність. Але це велика конкуренція і вірогідність, що ви там заробите, не дуже велика. Ще один з методів — це зареєструватись на якій біржі. Друге, це потрібно розсилати реферальну ссылку людям, щоб вони реєструвалися по вашій ссылці та торгували. І будете отримувати частину коштів від комісії, бо кожна угода, що проходить на біржі, з неї береться комісія, як ви можете бачити. Я відкрив угоду, і в мене вирахувалось 2 центи. Частину забирає біржа, частину забираю я і частину я можу віддавати своєму рефералу. Так що це також один зі способів для людей, у кого нема коштів, але хоче себе почати в крипті. А якщо таке вам не підходить, шукати людей, медійність, розсилати, нав'язуватися, то більше варіантів я не бачу. Все те буде довго та дуже малі кошти, дуже багато треба проводити активності. Краще, якщо ви там живете в невеликому великому місті, бо невелике місце — це мало де таке, що можна пороздавати листівки та заробити на цьому якісь там 10 доларів і вкласти в крипту, і буде для вас початок. Будете в ринку, будете бачити, що происходить, і більш будете цікавитись ним. А якщо ви ходите вже на роботу та заробляєте якісь кошти, то відкласти у місяць 10 доларів більшість людей це важко, але все одно можна відкладати, пробувати і тим самим щось з цього отримати. Як плюс, так і мінус, бо криптовалюта — це не є кнопка бабло. Особливо, якщо ви почнете торгувати на фьючерсах, це взагалі велика ймовірність втрати ваших коштів. Тому що сюди вже треба йти досвідченому. Тому моя думка, як заробити в крипті з нуля: Майже неймовірно. Вам треба або гроші, або люди. Якщо у вас є люди, то більше ймовірність, що ви заробите, навіть не вкладаючи своїх коштів, тільки вкладаючи свій час. Також залишу свій телеграм-канал, вдруг у кого які будуть питання, можете писати під постом, під любим. Я там не часто щось виставляю, частіше новини. Всім гарних торгів, підписуємося.